Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки Шухлядки, і я продовжую вас знайомити з колекцією марок, яку я збирав у часи свого дитинства. До вашої уваги марочка на тему космос. Що ми тут бачимо? Марочка випущена, так зараз ближче підсуну, поштою СССР. Ось тут в кутику, бачите, написано «Пошта СССР». Номінал цієї марочки 20 копійочок, 20 буква К, означає, що 20 копійочок тоді було заплачено. Ще ось тут в кутику ми бачимо печаточку. Це означає, що марочка гашена. І ось там на горі бачимо рік випуску марки 1990 рік. Марочка присвячена Дню космонавтики. Ось тут напис, що 12 квітня тоді відмічався День космонавтики. Бачимо, марочка гарно збережена, в хорошому стані. Зубці ось то всі цілі, не порвана ніде нічого, не стерта. Ну, що вам ще сказати, друзі? Ось тут ще ми от бачимо малюнок, станція космічна, а це космонавт, який вийшов у відкритий космос. Ну, так як марочка до Дня космонавтики, ну, відповідно, тут на тему космос намальовані малюночки. Розміри марки 37 на 26 мм. Ось сюди 37, 126 мм вона має. І є інформація тільки по негашених марках, скільки вони в даний момент коштують. Ось чому вже не перший раз я записую відео, і так в більшості знаходжу, що по негашених є, по скільки продають, а от погашених немає. Ну, але будемо орієнтуватися. Тобто негашена марочка зараз коштує 16 гривень найбільше. І по інформації з відкритих джерел вона була випущена теж у 90-му році і тиражом 3 мільйона 300 тисяч екземплярів. Ну, логічно, що тоді гашена марка десь в півціни, напевно, продається, а може і ще дешевше, бо точної інформації немає. Щоб гашені марки продавали, я не бачив. І ось така красива, гарна марочка на тему космос завітала сьогодні на канал, познайомилася з вами, а ви з нею. З вами був канал Марки Шухлядки. Мир вам всім і добра. Хто не підписався, підписуйтесь. Буде цікаво. До побачення вам усім, друзі мої дорогі.